От такі наслідки зазнало і Синє озеро. От бачимо ми оці ці шматочки чорного кольору. Це все залишки безпілотної безпілотника, безпілотного літального апарату. І падав він на це дерево. Вибуху не було, скоріш за все. Трошки наче як обпалена деревина. Якщо був вибух, то тут, мабуть, наслідки були більш жахливі. О, тут наче як тако підгоріло ця гілляка. Так, мабуть, він горів, бо кора на дереві така потемніла. І тут цих мілких фрагментів дуже багато розкидано навкруги. Мілких і... А, ще й тріснуло, видно, дерево. Ого, і тріщина така добряча, мабуть, метрів на чотири по стовбуру видно. Видно, як посікло уламками деревину. Ну, ці шматки от тут, тут навкруги їх тут багатенько розкидано. А це наче отвори, схоже, як можуть потрапляння куль були, які збили його. От одне, один, один, другий, третій отвір. Це, мабуть, залишок крила. А тут ось це, мабуть, був люк.
Якийсь напис там. чотири, що то сорок, или не знаю, щось таке. Щось таке. Тут ще такі великі уламки. Дуже багато дрібних. Дуже багато листя з дерев позбивало. Ну, і це саме великий такий уламок, що залишився. Теж, мабуть, від крила. От таке ось.